Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва, і протягом наступної півгодини будемо говорити з експертом Defence Express Іваном Киричевським, який є вже на зв'язку із нами. Пане Іване, чи чуєте мене?
Доброго дня, чую відмінно.
Супер, дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. І, власне, хотілося би почати із ситуації, звісно ж, на півдні, про пересування російської техніки по Мелітополю в бік Херсона. Говорили ми щойно з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Він підтвердив повідомлення від місцевих медіа, що величезними колонами рухається техніка у бік Херсона, стягують вони туди свої сили. Разом з тим, ну, місцеві ці пропагандистські ресурси ніяк це не коментують, але про кількість техніки все ж таки завдяки пильним мелітопольцям вдалося дізнатися, і там, ну, десятки, десятки цих вантажівок. Наскільки ось це переміщення і взагалі допоможе росіянам в обороні, і звідки ще вони нині стягують ресурси на південь України, тимчасово окуповані території півдня України?
Ну, знаєте, якщо там були саме вантажівки, ну, тобто, тільки автомобілі, які везли там живу силу або боєкомплект, то тут можна робити приблизно такі припущення. От названа цифра декілька десятків вантажівок, ну, це, знаєте, добова норма постачання однієї або півтори, або двох батальйонно-тактичних груп російського війська. Там просто, чому так от навожу розброс по цифрам одна, півтори, дві, ну, тому що, ну, вважається, що в ідеалі в нормі російська БТГР має налічувати там до 1000 осіб. Ну, так як знаємо, російські батальйонно-тактичні групи зараз ідуть в бій, м'яко кажучи, недоукомплектовані, тому, відповідно, там якісь нормативи по логістиці можуть бути інші. З іншої сторони, скажімо так, коли ви тільки починали викладати цей ось матеріал, у мене якраз виникло припущення, що от ця, скажімо так, колона, яка могла рухатись, це, власне, сліди появи оцього так званого третього армійського корпусу, який сьогодні в своєму ранішньому зведенні згадував Генеральний штаб. Там ж просто вказувало, що там на Запорізькому напрямку саме почали з'являтися частини цього корпусу, тим більше, що, скажімо так, певні якісь там натяки, що яку техніку може цей корпус отримати, були у відкритих джерелах, а от які там тактичні знаки розрізнення, тобто там емблеми, номера і тому подібне, встановити з відкритих джерел поки невідомо. Тому, скоріш за все, от пильні наші співвітчизники в районі Мелітополя мали змогу бачити пересування оце саме цього третього армійського корпусу, який там вважається ледь не останнім резервом Кремля, і про появу якого на полі бою, ну, буквально пару днів назад, знаєте, всі західні ЗМІ, та й, власне, наші, як то говорили, з дуже таким великим завзяттям.
Угу. Про партизанський рух, про спротив також хотіла би у вас запитати, наскільки активно він зараз розгортається. У мене з повідомлень останніх кількох днів склалося таке враження, абсолютно суб'єктивне, що у зв'язку, точніше, водночас з ось цим офіційно вже анонсованим наступом на південному напрямку активізувалися і наші сили спротиву на тимчасово окупованих територіях.
Ну, знаєте, скажімо так, коли ми заходимо в це семантичне поле і говоримо про партизанський рух, ми опиняємося в дещо специфічній ситуації, тому що, ну, якби у нас, ну, очевидно, що всім зрозуміло, що це не просто якийсь стихійний партизанський рух, а це саме ті там сили руху опору, про формування яких наше командування сил спеціальних операцій оголошувало ще влітку минулого року. І, скажімо, розгортання яких, відповідно, курує Головне управління розвідки Міноборони України. І тут, знаєте, така теж ситуація специфічна, що згідно з чинним законодавством, усі бійці, які залучені до організації або там, ну, безпосередньо діють в складі руху опору, вони, дані про них, як і про їхні сім'ї, захищаються як дані про працівників спецслужб. Тобто, грубо кажучи, навіть якщо там якийсь партизан, ну, це я зараз просто умоглядно моделюю ситуацію, про всяк випадок давайте говоримо. Так от, умоглядно моделюючи, що навіть якщо якийсь із партизанів має, скажімо так, військове звання з однієї з наших спеціальних структур, ну, зрозуміло, що про це ніхто нічого не скаже, щоб не порушувати закон, і він фігуруватиме просто як ну, народний партизан. Але, виходячи з цього фактора, що раз ми вже з вами з'ясували, що наш рух опору – це організована структура, яка має усі можливості координувати свої дії з іншими силами оборони України, то очевидно, що, скажімо так, там різні такі от фрази навіть від президента Зеленського як верховного головнокомандувача з попередженнями, що нашим співвітчизникам, особливо в Криму та на інших окупованих територіях, краще триматися подалі від військових об'єктів. Ну і передача такого полум'яного привіту російським окупантам, що вас вибухатиме все більше, ну вона матиме значення. Тобто вона має своє конкретне наповнення. Тобто, що, очевидно, бавовни там буде ще більше і більше, ну і звірятко, бавовнятко російським окупантам буде приходити уві сні все частіше і частіше.
Про руйнування ланцюгів постачання хотіла би ще теж докладніше поговорити. От бачимо ми, що там росіяни після вибухів у Криму почали звідти виводити найціннішу техніку, так, перекидати її десь далі. Які ще рухи зараз можна спостерігати саме з боку Росії, як вони намагаються свої ось ці ланцюги постачання перебудовувати і чи їм вдається взагалі це робити?
Ну, давайте для початку уточнимо, що після там набігу звіряток бавовняток на території тимчасово окупованого Криму росіяни почали в першу чергу вводити свої найбільш дефіцитні літаки, там типів Су-35С, типів Міг-31БМ, які для них там найбільш дефіцитні, і там деякі гвинтокрили морської авіації, ну тому що в них теж дефіцитна техніка. Ну і відповідно там певні структури Чорноморського флоту РФ, ну, номенклатура яких не уточнюється. Що стосується їхніх спроб пробудовувати логістичні ланцюжки, ну, скажімо так, оця вся історія з переправою за допомогою барж, яка виникла на місці зруйнованих мостів, вона виникла, очевидно, не випадково. Скажімо так, росіяни, очевидно, намагаються все-таки утримати якісь там свої логістичні ланцюжки, використовуючи всі можливі засоби. Грубо кажучи, що якщо, наприклад, для переправи їм десь потрібно вкрасти ще баржу і буксир, вони будуть це робити. Тому, скажімо, особливо от в наших от ефірах я неоднократно попереджав, що якби, на жаль, от остаточне обрізання, тобто зовсім до нуля, до стану, коли росіяни нічого не зможуть переправляти через Дніпро, ну воно займатиме певний час. З іншої сторони, що все-таки у нас є можливості це все зробити, тому констатувати можемо приблизно так, що з однієї сторони росіяни ще зберігають певну там можливість переправляти як мінімум боєприпаси і живу силу на ту сторону Дніпра, щоб утримувати Херсонський плацдарм, тим більше, що в них зараз поки ситуація стоїть саме так, щоб поки в них є притік БК і живої сили, вони ще можуть там триматись, але з іншої сторони, якщо зважити на те, що оці от залишки, вже буквально залишки мостів отримали нові там вогневі ураження, і навіть оця переправа із барж теж вчора була уражена, то ну, все-таки в оглядній перспективі переправи росіян можуть бути знищені.
Про те, як ситуація може розгортатися найближчими днями, хотіла би докладніше поговорити. Звісно, без конкретики, звісно, від Збройних сил офіційно є така рекомендація, ну, якось менше так коментувати і не надто захоплюватися там якимись радісними повідомленнями про те, що там скоро вже попливе на Київ баржа з кавунами із Херсона. Але чи можемо ми принаймні припустити, як можуть розгортатися події найближчим часом і до чого в першу чергу готуватися тим, хто залишився зараз на тимчасово окупованих територіях, от саме цивільним з міркувань безпеки?
Ну, дивіться, знаєте, тут теж висловлю чисто своє умоглядне суб'єктивне припущення, і воно виглядає приблизно так. Збройні сили України зараз просять не захоплюватися прогнозами і мемами про те, що от зараз будемо їсти, от там щас, коротше, кавунів наїмося, ну, чи як там це формулювання виглядає, тому що насправді, ну, справа із перемалуванням і примушенням цього російського окупаційного угрупування на Херсонському плацдармі виглядає на даний момент не настільки простою. Росіяни ж загнали саме на той напрямок приблизно цей третій армійський корпус, і навіть якщо він зараз, от, ці всі формації десь приблизно чисельністю 10 тисяч осіб, ну, вони зосереджені на Запорізькому напрямку, не виключена ситуація, що їх можуть погнати знову ж таки туди на Херсонщину, щоб стримувати там наші війська. Відповідно, що от, процес перемалування росіян, він буде там доволі довготривалим, і знаєте, якраз для того, щоб не підігрівати спочатку таких завищених очікувань, що там було чи не завтра наші бійці на танках війдуть в Херсон, а потім виявилось, що, мовляв, виявляється до цього ще місяці два боїв. І щоб не було таких от качель, тому краще насправді від таких коментарів утриматись. Знову ж таки, але якщо повторитися на рівні загальних тенденцій, раз уже є дані, що росіяни туди намагаються стягувати буквально останні свої резерви, тому що, ну, оцей присловутий цей третій армійський корпус, це реально останнє таке крупне з'єднання, яке вони змогли сформувати за час війни. І там в них вистачає, на жаль, там новітніх танків, у них там вистачає, на жаль, крупнокаліберної артилерії. І, скажімо так, виглядає так, що навіть якщо це формування має погано вмотивовану живу силу, техніки там вистачає, щоб створити, ну, скажімо так, певні проблеми у просуванні Збройних сил. Відповідно, варто очікувати, що Збройні сили України будуть продовжувати або навіть посилювати вогневе ураження там складів боєприпасів, вузлів зв'язку та інших об'єктів, які в першу чергу забезпечують саме управління російськими військами. Саме тому, відповідно, які там загальні рекомендації нашим громадянам, які опинились там і не можуть виїхати, ну, вони лишаються на тому самому рівні, що по можливості створити запаси якраз на випадок таких от боїв, тобто там, ну, продукти, павербанки, якісь от, можливо, ну, інші предмети першої необхідності, ну і триматися, звісно, за необхідності подалі від військових об'єктів, тому що, як бачимо, скажімо так, Збройні сили України починають активніше застосовувати хаймарси по тим об'єктам, де зосереджені російські окупанти. Ну і, скажімо так, на жаль, з цим нічого не зробиш, тому що якщо, скажімо так, не бити по росіянам, то звільнення цих теренів від російських окупантів, ну, стає взагалі справою, ну, дуже такою відтягнутою. А очевидно, що ми ще зараз знаходимося в такій певній ситуації, що чим більше вдасться наших територій звільнити до початку зимових холодів, тим, скажімо, швидшою буде перспектива завершення війни і, відповідно, будуть формуватися навіть політичні результати. Ну, політичні результати в сенсі, як там Росія сама піде на кордони 91-го року, чи вона розвалиться, <laughs> і ми вийдемо на кордони 91-го року. От приблизно так.
Угу. Про Хаймарси, раз ви вже згадали, не можу не спитати про ось це повідомлення напередодні від іноземної розвідки. Британці, здається, повідомили про те, що цікаву техніку, чи американці, що цікаву техніку застосовують наші військові для того, щоб виманювати в росіян ці дорогущі ракети, щоб вони стріляли по дерев'яним макетам хаймарсів. Наскільки поширена ця практика? І що вам взагалі відомо про ось такі креативні способи боротьби?
Ну, знаєте, маю тут до честі відзначити, що наше видання Defence Express про подібну креативну в лапках техніку боротьби російських окупантів проти хаймерсів зазначало значно сильніше. Справді, є така от історія, що росіяни десь, знаєте, ще мінімум на початку серпня, або ще навіть раніше, відзначилися тим, що вони вирішили застосувати ці свої важкі бомбардувальники Ту-95МС з крилатими ракетами Х-101, судячи, що це був саме Х-101 повітряного базування, для того, щоб знищувати, ну, намагатися як мінімум знищувати місця зосередження хаймерсів. Там в них навіть був епізод, коли вони відстріляли декілька таких дефіцитних ракет по фермі в Черкаській області, ну і якось ферму жалко, тому що там корівки стояли на хаймерсі, вони там не знайшли. Не розумієте, тут ще ж історія просто яка. От весь цивілізований світ, ну він воює застосуванням супутникової розвідки, грубо кажучи, ну, або супутникових технологій. Навіть же ж хаймерси ті самі наводяться по GPS-навігатору, там, да, який передбачає застосування супутників. От росіяни, ну от вони воюють, як їм, знаєте, передбачає доктрина руського міра. Тобто знайти спочатку інформатора, якому там, знаєте, запропонувати якусь грошову нагороду, а от інформатори починають ліпити їм, ну, знаєте, все, що завгодно, про там, те, що там хаймарси десь можуть стояти на другому поверсі, там 1000 найманців десь там, ну, виражаючись їхньою мовою, да, стоять десь там в гуртожитку. Ну і, очевидно, саме от на таку технологію збору даних і була розрахована ця дезінформаційна гра, що наші бійці почали виготовляти дерев'яні копії хаймарсів, тим більше, що ну, той же ж яка ще специфіка, що в теорії, звісно, будь-яка техніка там випромінює теплову сигнатуру, може випромінювати там якесь радіоелектронне випромінювання, ну але так як, ну, Х-101, ну або якщо там справді були, застосовували калібри, ну це просто болванка, яка летить по наперед заданим координатам. Відповідно, Якщо там просто на цих координатах стоїть дерев'яна штука, ну ця ракета влучить дерев'яну штуку. Тому ну, дуже так справді цікаво вигадали, як це все обманути, і, можливо, саме тому росіяни якось почали так обмеженіше, як мінімум в серпні, використовувати ці от крилаті ракети з дальністю стрільби, яка покриває всю Україну, ну коли там, знаєте, одразу по всій території оголошуються тривоги, тому що зрозуміло, що висадили ну, мінімум два десятки чи навіть три ракети безрезультатно, тому що, ну, ок, ми зафіксували, що 10 влучило, скільки при цьому збили. Виходить, що ви стріляли декілька десятків, результату особливого нема, тому почали економити. Слава маскувальним силам Збройних сил України.
Якось можемо ми оцінити, скільки ще цих саме дорогих, ну там найдорожчих, найкращих їхніх ракет лишилося? Чи є якісь непрямі способи підрахувати їхнє озброєння?
Ну, знаєте, тут з однієї сторони, що тут приховувати, спроби порахувати ракетний арсенал росіян чомусь нагадують гадання на кофейній гущі. Тому що з однієї сторони росіян, ну, достеменних, достовірних даних по кількості і темпу виробництва крилатих ракет до війни, ну, насправді в відкритому обігу не існує. З іншої сторони, росіяни постійно вигадують, який би цим ще боєприпас застосувати, і, знаєте, і цим якби отак от умоглядно розширюючи базу для оцінки. Тому що, наприклад, ну, давайте пригадаємо, приблизно півтори місяці назад головне управління розвідки говорило про те, що у росіян там ракет залишилося порядка 30% від довоєнних запасів. Але тоді тільки пішли в хід ці всі ракети С-300 і там навіть які там ще протикорабельні «Онікси» тільки почали йти в хід, ну і інші, скажімо так, типи боєприпасів. То ще ж теж варто вирізняти, що до комплексів С-300 є різні типи ракет. І виходить, що росіяни для обстрілів використовують як старі радянські 5В-55К радіокомандним наведенням, і це вважається, що там радянських ракет багато. Але там ж для ударів використовують іноді ракети 48Н6, які взагалі-то є базою для С-400. Тобто, скажімо, навіть відносно С-300 не можна отак от умоглядно стверджувати, що у них цих ракет дуже багато, їх можуть застосовувати ну, безлімітно. Так от, чому так от вийшло, що півтора місяці назад ГУРМО говорило про те, що ракет залишилось 30% довоєнних запасів, а зараз говорять про те, що 45%. Ну, очевидно, порахували туди і ці С-300, спробували поновити дані по протикорабельним ракетам, крилатим, які можуть бути на базах зберігання, і їх можуть там намагатися відстрілювати по території України. Там ще якісь, от, можливо, прийшли дані по ракетам таким, ну, знаєте, екзотичним, типу Х-22, або там по цим тактичним ракетам Х-59, тому що, чи, знаєте, можливо, тут ще варто Зробити ще таку поправку, коли різні люди говорять про те, що росіян залишилось там мінімум 3000 ракет, і от вони нам здатні влаштувати буквально град, цих, ну, засипати нас градом таких ракет і загнати в кам'яний вік, вони взагалі-то не уточнюють номенклатуру цих ракет, тому що, за великим рахунком, цю всю номенклатуру можуть входити і ті от старі радянські ракети «У» з дальністю стрільби до 120 кілометрів, якісь залишки балістичних ракет «Іскандер» з дальністю стрільби до 500 кілометрів, залишки запасів крилатих ракет до комплексів «Іскандер» з дальністю стрільби до 1500 кілометрів, ті ж самі ракети Х-555 з дальністю стрільби до 2000 кілометрів, «Калібри» з аналогічною дальністю стрільби і Х-101 з аналогічною дальністю стрільби, і тактичні крилаті повітряні ракети, типу там цієї Х-59, що недавно, пардон, демілітаризувала вбиральню, або ракети Х-31, які там час від часу, знаєте, не долітають до Одеси, підриваються у повітрі. Знаєте, тут поки перерахуєш оці всі ракети, да, і їхню номенклатуру, і так от умоглядно уявиш зону їхнього ураження, то можна втомитись. Ну, очевидно, але ці всі пункти треба враховувати при оцінці російського арсеналу ракетного. Тому, ще, знаєте, ще вступає, скажімо так, ще в оцінку ракетного потенціалу росіян вступає ще такий фактор, технічний їхній стан, тому що, ну, знову ж таки, всілякі казуси про те, що десь там ракета влетіла в вбиральню, вони виникають із поганого технічного стану ракет. Недавно бавовна була в Криму, коли підірвалася ракета «Онікс», ну ця П-800 надзвукова, яка мала полетіти на Одесу, тому що, ну, поганий технічний стан ракет – це теж от своєрідний казус. По Миколаєву, коли там був недавно такий жахливий обстріл, відстрілювали взагалі-то 16 ракет, долетіло тільки 12. Розумієте, ті всі якісь там, ну, скажімо так, є ще такі слизькі дискусійні питання, а чи не варто до цих всіх цифр про запас ракет множити цифру 40%, тобто 40% технічних відмов? Тому що на початку війни це спостерігалось. Зараз якось не дуже, але тим не менш відсоток технічних відмов, він дуже високий. Тому ви тепер розумієте, чому я кажу, що з однієї сторони якби їх ракет небагато, з іншої сторони, чому це нагадує процес гадання на кофейній гущі.
Угу. І ще на сам кінець хотіла би у вас запитати трошки докладніше про те, як зміниться характер бойових дій, зважаючи на те, що попереду нас чекає зима. Ну, тобто, звісно, є оптимістичний сценарій, що до того часу вдасться максимально росіян витиснути, так, з наших територій, але якщо песимістичний варіант, це все затягується на роки, страшно сказати, то до чого нам готуватися взимку? Якою війна може бути взимку?
Ну, з однієї, скажімо, з того, що можна вже припустити зараз. Бойові дії будуть явно інтенсивнішими, тому що, давайте зауважимо, як тільки пішли наші повідомлення про те, що ЗСУ перейшли до наступальних дій на одразу декількох напрямках, потім пішло повідомлення, що росіяни почали атакувати у всіх місцях, де це можливо, навіть якщо нема в цьому військової логіки, навіть якщо політичної нема, вони почали це от робити. Знову ж таки, виходить, що навіть обстріл, росіяни наважились на обстріл Миколаєва після того, як повітряні сили там їм знищили одразу декілька комплексів С-300. Тобто це бойові дії значно інтенсифікуються і, на жаль, треба бути готовими про те, що будуть нові повідомлення про те, що наші втрати виросли. Ну, це, на жаль, закономірно. Вважається, що в наступі, ну, сила, яка наступає, може втратити мінімум 30% живої сили. З іншої сторони, що стосується навіть якихось там песимістичних сценаріїв, що війна може затягнутися на роки. Ну, з однієї сторони, справді, союзники вже верстають рішення по підтримці України, розраховуючи саме на те, що або війна триватиме декілька років, або що, скажімо, навіть якщо перемога буде здобута цього року, то Росія як військовий противник нікуди не зникне. А з іншої сторони, навіть якщо трапиться так, що Росія зможе там інтенсифікувати рівень бойових дій і, скажімо, затримати просування наших військ, завдавши нам певні втрати, ну тут лишається відкритим питання, з чим вони війдуть у весняну кампанію. Тому що, ти знаєте, може вийти така історична аналогія, що коли от наприкінці 44-го року Гітлера було там рішення або ставати в глуху оборону і затримувати просування і американських, і радянських військ, або спробувати наступати на Заході. Гітлер обрав варіант наступати на Заході. З однієї сторони, проведення Арденської цієї наступальної операції увійшло в підручники світової там військової історії, да, а з іншої сторони, Гітлер так прискорив кончину Третього рейху. Тому, відповідно, навіть в цьому варіанті, що якщо росіяни як там, зможуть чомусь затримати просування наших військ і війна переходить на наступний рік, то не факт, що, знаєте, скажімо так, цілком можливо, що от ця от кампанія стане останнім таким от парадом, ну або, скажімо так, останньою буквально для російської армії, і вже, скажімо, весною Збройним силам України треба буде просто заново довершити справу розгрому російської армії, ну і примусу, ну, знаєте, якщо вони не захочуть, не погодяться на акти доброї волі, ну що ж, значить, доведеться їх розгромити.
Іване, дуже дякую вам за розмову. Для всіх наших слухачів, що Іван Киричевський, експерт Defence Express, був з нами на прямому зв'язку.
Я вам дякую.
Говорили ми про ситуацію на наших фронтах. Дякую, що слухали. Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.